Ми напередодні 7 листопада. Цього дня в 17-му році большевики взяли владу в Петрограді. В Совєтському Союзі це головне свято. Дехто вважає, шанувати його треба і нині. Мовляв, революція подарувала нам державність. Але є інша думка – не святкувати, а судити, заборонити комуністичну ідеологію за злочини проти української нації. Всі докази вже зібрано, судовий процес можна починати негайно, наполягають правники.
Комуніст Валерій Бевз твердо переконаний, 7 листопада 1917 року відбулася справжня революція. Українці мають пишатися цією датою, а ще краще знову зробити червоним днем календаря.
Хто б що не говорив, але в свій час Україна, весь український народ були безпосередньо учасниками тих подій, які відбулися 7 листопада 1917 року. Зрозуміло, що це був порив всього народу, трудового народу. Мова йшла про соціальну справедливість, мова йшла про гарантії трудові, соціальні.
Справді, українці взяли участь в поваленні російського царизму, тільки на 9 місяців раніше, в лютому 1917-го. До листопадових подій в Петрограді не мали жодного стосунку. Тоді вже встановили свою владу в Києві, каже політолог Андрій Іллєнко. Наполягає, 7 листопада відбувся переворот, силове захоплення влади.
Ми бачили просто-напросто купку аферистів, які на доволі великі гроші, до речі, отримані від великих капіталістів, провели заколот. Навіть офіційна більшовицька пропаганда, вона до кінця 20-х років називала цю подію саме Октябрьський переворот. Потім вже була введена в історіографію таке поняття, як Велика соціалістична Октябрьська революція.
Після перевороту большевики спробували отримати вотум довіри від народу, дозволили зібрати установчі збори. Обраний всенародно перед парламент мав визначити форму правління. Большевицькі заколотники опинилися у меншості, збори розігнали. Керівник Петроградського ЧК Мойсей Урицький дав наказ розстріляти шеститисячну колону людей, які вийшли на підтримку установчих зборів.
Україні большевики приготували схожий сценарій. Його головні пункти – збройний заколот, розчленування країни та її окупація, каже дослідник та публіцист Іван Діяк.
Київські большевики не отримали підтримки на всеукраїнському з'їзді рад у грудні 17-го, тому втекли до Харкова, де проголосили себе владою, під охороною військ Совєтської Росії. Маріонетковий уряд Народний секретаріат очолив грузин Серго Орджонікідзе. Харків проголосили столицею Совєтської України. Головне завдання – забезпечити вивіз хліба для голодуючих петроградців.
Без Украины нет России, без украинского угля, железа, руды, хлеба, соли, Черного моря Россия существовать не может. Она задохнется, а с ней и советская власть, и мы с вами. Знайте, для достижения намеченной цели все средства одинаково хороши. Лев Троцький Бронштейн, голова Реввоєнсовета.
Вугілля із України, хліб із України, цукор із України. Це були максимальні цифри, які зашкалюють за 75%. І тому першим, що було зроблено, це були направлені війська в Харків. Була створена Криворізько-Донецька республіка, що була Кримська республіка, що була Одеська республіка і так далі.
Вже на початку 1918-го за наказом Леніна Совєтська Росія здійснила збройну агресію проти Української Народної Республіки. Большевики синхронно розпочали заколот на київському заводі «Арсенал». Українська молодь вийшла зі зброєю в руках під Крути проти окупантів, а січові стрільці на чолі з Євгеном Коновальцем придушили заколот у Києві.
Інша логіка в комуністки Катерини Самойлик. Вона переконана, ніхто не збирався розколювати Україну. Навпаки, маємо дякувати большевикам за подаровану державність та обширні кордони.
Відлік державності в тих межах, яких сьогодні є Україна, розпочався саме з 7 листопада. І дякуючи радянській владі, комуністичній партії і передовсім Великому жовтню.
Професор історії Володимир Сергійчук опонує, часткова інтеграція українських земель в складі Совєтського Союзу не більше, ніж механічна окупація, і то за рахунок західних сусідів. Сотні тисяч кілометрів території Української Народної Республіки анексовані на користь Росії або передані Білорусі чи Молдові. Особливо постарався Іосиф Сталін. Його комуністи чомусь вважають найбільшим соборником України.
Зверталося населення Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, зрештою Берестейщини, ще в 39-му році приєднайте нас. Чому цього не було зроблено? Чому Сталін у 1939 році помінявся нашими українськими землями з Гітлером замість Литви, яку він випросив?
Анексовані території УНР. На півночі Берестейщина та Стародубщина, на заході Холмщина, Підляшшя, Лемківщина, Мармарощина, на півдні Придністров'я, на сході Кубань та Східна Слобожанщина, яка поділена адміністративними кордонами Білгородської, Воронезької та Курської областей Російської Федерації. Отже, узурпація влади та агресія проти незалежної держави – це перші пункти майбутнього судового позову, кажуть юристи. Цей список можна продовжувати довго. Це і соціальний терор, і знищення так званих класових ворогів. Але дехто каже, не варто пригадувати старі гріхи. Головне, люди мали сите життя. Ковбаса за 2,20 та горілка за 3,60. Так виглядало совєтське благополуччя. Професор в СССР отримував 500 рублів в місяць. В США – 10 тисяч доларів. Совєтський вчений за ці гроші міг купити 150 кілограм ковбаси. Його американський колега – 1000 кілограм.
Для Ірини Асельдерової ці цифри не аргумент. З молодих літ знає, якраз американці жили погано. Совєтським людям партія давала тільки найкраще.
Ми були піонери, комсомольці, і нам здавалося, що краще ніде ніхто не живе, як ми. Ми знали, що от ми учимось, ми закінчимо, ми будемо працювати.
Комуністка Валентина Лапсюк пригадує, після війни було важко. Але потім життя налагодилося. Спочатку в хаті з'явилися нові меблі, потім патефон. Його мелодії пам'ятає досі.
Багато пластинок не було у нас, а патефон ми слухали, такий голубий у нас був патефон. А потім ми радіо купили. Це десь клас 8, 9 вже був. Я прийшла зі школи, дивлюсь, радіо стоїть.
Десь у той же самий час, за 100 кілометрів від Києва. На все село тут висів один репродуктор на Майдані, але слухати його було ніколи. Восьмигодинний робочий день – привілей міського пролетаріату. Селяни гарували на колгоспних полях зі світанку і до пізньої ночі, свідчить Павліна Ткачук.
То мусили всі йти. Хоч не хоч, а йди. Просися, що я сьогодні чи хліб буду пекти, чи стирати. Завтра. А завтра таке саме, каже. Ну, всі робили. Як були такі, що вони йшли на роботу, ось Сонька Ремесникова. Ви ж знаєте, кума. То її ж вислали, засудили.
Мізерна присадибна ділянка прогодувати не могла, ще й податками обклали. Бувало, корова погано доїлася, тоді за свої кревні купували в магазині масло і здавали державі.
Платили, із овечки давай вовну, із корови, як не даєш молоком, то купляй масло да здаси. І яйця здавай. За все.
За фруктові дерева вимагали грошовий податок. А звідки було взяти ті карбованці, каже бабця. У колгоспі їх не платили, розраховувалися трудоднями.
За день колгоспник мав зробити певну норму, тоді йому писали трудодень. Розрахунок отримував після жнив. Але спочатку колгосп здавав врожай державі, потім в насіннєвий фонд і тільки залишки селянам.
Оксана Корзун пригадує, за трудодень могло перепасти і 200 грамів зерна, і навіть 100. Бувало таке, що взагалі нічого не давали. Держава забирала все. Втекти за кращим життям до міста не могли, не мали паспортів. Міліція ловила та повертала назад до колгоспу.
А мені вже, як я що на пенсію пішла, ж тепер Паспорт, вже я на пенсію. Нам не давали тих паспортів, як ми в колгоспі робили.
Олександр Шевченко підлітком без паспорта навіть хліба не міг купити у Києві.
Прийшли на Горько сюди, справа був продуктовий магазин. Тьотю, продайте нам хліба, ми десь там позичили тих копійок. Не продає, дайте паспорт. Така нема в нас паспорта. Ні, не можна. Та продайте, тьотю, ні. Не продала навіть куска хліба. Оце вам ішла ізоляція страшна селянства. Воно національно свідоме завжди було. Це соціальна політика комуністів.
Шевченко пам'ятає, як ще за гітлерівської окупації молодь гнали до Німеччини. Але після війни облави не закінчилися. Комуністи теж потребували дармової робочої сили. Майбутній професор врятувався дивом, жив на краю села. Поки міліція доїхала, втік у бур'яни. Його восьмирічним товаришам не пощастило, забрали на шахти Донбасу.
Взяли і зразу в шахту. Розумієте? Дитину в шахту. І там його привалило, зламало хребет. То його що? Привезли до матері, віддали матері на руки, навіть пенсію не платили тоді. Можете собі уявити.
Івану Діяку з села таки вдалося вирватися. Вивчився на інженера-газовика. До комуністичної номенклатури не належав, але її життя бачив зблизька. Найбільше інженера здивували московські спецмагазини. Потрапити туди міг не кожен. Для Івана екскурсію провів знайомий московський чиновник.
Ніяких вивісок, нічого нема. Звичайний собі дім стоїть. Туди заходиш, це супермаркет. Значить, він там, значить, брав річі, купляв. Це були, ну, копійки. Розумієте, це ціни 34-го року. А це вже був 70-й рік.
Кремлевский паёк – специальные пособия в виде обычно недоступных товаров, приобретается представителями высшего эшелона за половину его себестоимости и состоит из продуктов высшего качества. В Москве всего около 400 тысяч человек пользуются привилегией получения этих спецпайков. Борис Ельцин. Против шерсти. Автобіографія.
Схоже, сучасна влада плекає совєтські традиції, береже спокій колишньої номенклатури. Конча Заспа – елітне містечко в лісопарковій зоні поблизу Києва. Тут працює пральня та їдальня, охороняє спецзагін МВС. Серед мешканців – колишні керівники УССР. Платять третину вартості комунальних послуг.
Це 526 гривень на місяць. Державне управління справами підрахувало, треба підвищити до 1159 гривень. Міністерство фінансів вирішило, справедлива ціна 3800 гривень.
20 колишніх номенклатурників, які мають найвищі в країні пенсії, скаржаться. Для них це непідйомні суми. Серед ображених – заступники голови Ради міністрів Совєтської України Петро Трунько та Марія Орлик, голова президії Верховної Ради УССР Валентина Шевченко, член ЦК КПСС Євген Качаловський. За свідченнями сучасників, в 91-му вони опиралися проголошенню незалежної України. Тепер вимагають у неї пільги.
Нова ціна для нас буде непосильною, невпинно зростають ціни на ліки і товари першої необхідності, зі звернення колишніх міністрів УССР до Кабінету міністрів. З метою запобігання соціальній напрузі пропоную утриматися від ухвалення рішень, що можуть призвести до значного підвищення плати за користування будинками. З листа Кабінету міністрів до Державного управління справами.
Така зворушлива турбота про колишніх номенклатурників не випадкова. Нинішня еліта родом з комуністичного минулого. Досі шанує червоні свята, пам'ятники вождям, каже правий політик Олег Тягнибок. Вказує, країна не змогла засудити окупаційний режим. Щоправда, після серпневого путчу 1991-го компартію заборонили. Але вже 93-го вона вийшла з підпілля. Ба більше, 3 роки тому комуністи повернулися до влади.
Ніякої вони не є ідеологічною політичною силою. І давним-давно вони вже поміняли капітал Маркса на інший капітал. І ми всі є свідками сучасної політики комуністичної партії і їхньої фракції в парламенті, як вони співпрацюють з партіями крупного капіталу. Пригадуєте, як вони увійшли спільно разом в так звану антикризову коаліцію? Пригадуєте, як вони делегували цілу купу своїх людей в уряд Тимошенко, як зрештою вони не голосували за відставку уряду Тимошенко. Є дуже багато питань щодо їхніх таких делікатних голосувань в українському парламенті, які абсолютно не пов'язуються зі світоглядовими інтересами і з лінією, яку нібито мала би вести комуністична партія, враховуючи свої, зрештою, переконання. Так що ця партія, вона абсолютно стала вже партією номенклатурною.
Високопосадовці, члени Комуністичної партії України, голова Державного комітету лісового господарства Микола Тимошенко, голова Державного комітету архівів Ольга Гінзбург, заступник міністра внутрішніх справ Василь Мармазов, заступник міністра охорони здоров'я Валерій Бідний, заступник міністра юстиції Володимир Богатир, заступник міністра молоді та спорту Юрій Сизоненко, заступник глави Державної податкової адміністрації Олег Матвєєв, заступник міністра транспорту Михайло Чубай.
Якщо ти профі, то ти при любій владі профі. Люди ж ці не здають наших ідей. Люди ж не залишають партійності, займаючи ці крісла.
В Європі давно зрозуміли, комунізм російського розливу – спосіб насадження чужої волі, інструмент зовнішнього впливу. Схоже, там люди так і не пробачили місцевим комуністам співпраці з окупантами. Їх немає при владі. Ті, хто зреклися ленінсько-сталінської спадщини, респектабельні соціалісти та соціал-демократи, мають власні фракції у парламенті, очолюють уряди та навіть обираються президентами. Після закінчення Другої світової війни промосковські режими насильно встановили в Україні, Литві, Латвії, Естонії, Польщі, Східній Німеччині, Угорщині, Чехословаччині, Болгарії, Румунії, Югославії, Албанії. Кремль збройно придушив антикомуністичні виступи в Східній Німеччині 53-му та Польщі в 56-му, національне повстання в Угорщині 56-го та Чехословаччині 68-го. В Литві, Латвії та Естонії проти окупантів боролися лісові брати до середини 50-х, Українська повстанська армія до початку 60-х.
В Угорщині свідчення про злочини комунізму зібрано в Будапештському будинку терору. Між нацизмом та сталінізмом тут не роблять різниці, каже посол Андраш Баршонь.
У нас и фашистические, и коммунистические символы были запрещены. У нас практически коммунистическая партия, хотя она имеется у них не больше голосов, чем 0,5%.
Свій план декомунізації має і зовні консервативний Азербайджан. Є причини. На початку ХХ століття большевики знищили державу азербайджанців, першу демократичну республіку на мусульманському сході, розповідає посол Телят Алієв.
Сотни тысяч, десятки тысяч азербайджанцев были просто уничтожены руками большевиков, руками, значит, солдат Красной Армии.
Василь Волга представляє український лівий рух, очолює Союз лівих сил. Сталінської спадщини цурається, бере приклад з європейських соціалістів.
Було зроблено маса помилок. Кровавий режим, той, який встановив Сталін в свій час, да, це велика біда для лівого руху як такового.
Політичний аналітик Андрій Мохник підозрює, таке зречення про людське око. Наші ліві не підтримали принципової оцінки ОБСЄ. Масові вбивства людей, знищення цілих народів однаково практикували як нацисти, так і їхні союзники-комуністи.
В 20 столітті європейські країни постраждали від двох тоталітарних режимів, які несли з собою геноцид і злочини проти людства – нацистського і сталінського. Резолюція Організації безпеки та співробітництва в Європі.
Чому ж вони тоді так стоять не на позиції європейських лівих, які теж ухвалювали резолюцію? Вони всі підтримують ідеологію Кремля. Їхня ліва ідея полягає в тому, що совок, совєтська окупація – це було благо для України.
Це рупор Кремля, який повторює всі забаганки, всі найменші висловлювання Кремля, всі будь-які їхні зауваження, всі їхні пчихи, на всі їхні пчихи українські ліві відповідають голосним «будьте здорові».
Резолюция, фактически уравнивающая сталинский режим и нацизм, искажает историю. Заява Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Ця резолюція просто папірець, маразм. А які юридичні чи політичні наслідки може мати маразм? Жодних. Сергій Гмиря, член ЦК Компартії України. Нехай і маленькими кроками, але Європа рухається до суду над комунізмом. Їхніх союзників-нацистів засудили ще 1946-го. 23 серпня, коли Сталін та Гітлер на двох поділили Європу, тепер вшановують як Всеєвропейський день пам'яті жертв тоталітаризму. Має свій рахунок і Україна. Кожен п'ятий замордований комуністами у світі – наші люди. За оцінками істориків, комуністи знищили 100 мільйонів людей, 65 в Китаї, по 2 в Північній Кореї та Кампучії, по мільйону у В'єтнамі та Східній Європі, півтора в Афганістані, 1 700 000 в Африці, 150 тисяч на крихітній Кубі. Це були індивідуальні та масові вбивства і страти, смерть у концтаборах, голодомори, депортації, катування, примусова праця та інші форми масового фізичного терору. З резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Лише в Україні комуністи убили стільки людей, скільки нацисти по всій Європі – понад 20 мільйонів. Тільки голодомори в 21-му, 23-му, 32-му, 33-му та 46-му, 47-му роках викосили більше 14 мільйонів. Дані громадської організації «Люстрація».
Правник Олександр Шевченко каже, справу про голодомори треба розглядати у спеціальному трибуналі чи у Верховному суді. Служба безпеки вже почала розслідування. Виконавців живих немає. Згідно з міжнародним правом, судити можуть державу, але і Совєтського Союзу теж нема. Та не біда. Крім алмазного та золотого фонду, Російська Федерація успадкувала і гріхи свого попередника. Вона офіційна правонаступниця, має захищатися в суді. Це передбачає міжнародне право, каже юрист. Однак пропонує, крім українського процесу, провести ще один – європейський. Особливих труднощів не має бути. Режим добряче наслідив. Порушив навіть совєтську конституцію. Створювали так звані трійки. Секретар обкому, прокурор та керівник місцевого НКВД оперативно засуджували до розстрілу. Це була ідеальна схема вбивства. За 15 місяців знищили 700 тисяч людей.
Навіть в законодавчому порядку вони приймали закони, які давали можливість їм проводити оте свавілля і По засудовому порядку взяли, розстріляли, взяли, кинули до в'язниці, взяли, видворили за межі СССР. Звідси то репресії кінця 20-х, 30-х років, вони мають під собою юридичну базу.
Ми маємо говорити про дуже чіткі, доведені історичними документами, свідченнями факти. Політичний процес в цьому випадку він тільки скомпрометує якби цю ідею.
Андрій Іллєнко каже, на жаль, маємо приклад політичного судилища. Після Нюрнберзького процесу над фашистами розстріляли тільки тих, хто відмовився співпрацювати зі Сталіним. Інші дістали м'які вироки і швидко опинилися на волі. Західнонімецькі суди під наглядом американців, французів та британців засудили 11 мільйонів нацистів. В совєтській зоні окупації всього 800, каже Олександр Шевченко. Він переконаний, якщо комунізм визнають злочинною ідеологією, не будуть порожніми і наші лави підсудних. Досі живі ті, хто виконував незаконні накази, наприклад, адвокати дисидентів.
Вони що, не повинні нести відповідальність? Коли підмінювали поняття, коли політичні репресії проводились, і вони ніби захищали, але захищали так, що допомагали саджати людей. То може бути відповідальність і нині здравствуючих, як кажуть, розумієте, живих.
У цьому селі від Голодомору 33-го загинув кожен п'ятий. Але більшість селян до суду над комунізмом ставиться, принаймні, байдуже. Вони навіть пишаються назвою свого села – Леніне. Дарма що історична назва «Ставки» відома вже 600 років. Від найголовнішої в сільраді Валентини Сутковенко залежить, чи буде проведено референдум. Вона цього не хоче. Каже, а хіба від того стане ліпше жити? Правда, на камеру говорити не хоче. Ленін посварив селян. Одні за повернення історичної назви, інші категорично проти, треті чекають.
Стоять на тих позиціях, що хай спочатку життя владнається краще, а потім будемо займатися перейменуванням. Тобто це така позиція вичікувальна.
Старші люди, вони не хочуть, щоб вже щось змінювалось. Вони хочуть, частина із них бажала б, щоб, мабуть, воно було як, щоб повернулося на ті часи.
Василь Овсієнко відсидів в совєтських таборах 14 років. Якраз Ленін і придумав концтабори. Сталін та Гітлер – його учні. Село Леніне – рідне для пана Василя. Багато років він бореться за його давнє ім'я.
Тим, кому дорогі спогади про світле минуле, пропонує залишити оцей пам'ятник, але вибити на ньому те, що писав Ілліч про селян.
Нехай би на ньому написали «Селянство – это враждебный класс», або «Расстреливать, никого не спрашивая и не допуская идиотской волокиты». Я на такий варіант згоден.
Місцеву церкву відновили, стару знесли большевики ще в 20-х. Парох села сподівається, людська байдужість ненадовго. Вже ровесники незалежності підросли. Вони не ностальгують за кривавим часом. А поки через назву села доводиться порушувати святу літургію. У ній є слова «Молимося за село, в якому проживаємо». Після цього йде його назва.
Я не можу назвати село Леніно у службі, тому що Ленін одним з тих був, який якраз і цей вандали чинилися на церкви, закривалися, то називати його у службі, звісно, що ім'я згадуватися неможливо. Це все одно, що згадувати там сатану у службі.
На честь організатора червоного терору, засновника ЧК Дзержинського, названо місто Кам'янське. Убивця та грабіжник Котовський дав назву Бірзулу. Одразу дві козацькі січі, Базавлуцька та Чортомлицька, були недалеко селища Причепилівці. Нині це місто Орджонікідзе, на честь одного з організаторів знищення Української Народної Республіки. Місто Кіровоград назване ім'ям поплічника Сталіна, його правої руки. Дніпропетровськ – координатора агресії проти УНР, співтворця ЧК, організатора репресій та голодоморів 21-23 і 32-33 років в Україні. Свердловськ – виконавця державного перевороту, організатора розгону установчих зборів. Це столична вулиця Андрія Полупанова. В 1918-му його моряки розстріляли кілька тисяч киян та хлопців-крутянців. А ще була мрія в Полупанова – знести Лаврську дзвіницю. В країні з травмованою історичною пам'яттю такі вулиці не перейменовують. Пошкодженого столичного Леніна відремонтують за народні гроші. Думки киян ніхто не питав. А хлопців, які відбили йому носа, хочуть посадити до в'язниці. Якраз зараз судять. Кажемо, йдемо до Європи. Але чи приймають туди людей, хати чиїх прикрашають портрети убивць їхніх батьків?